Жителям деокупованого Херсона доставили гуманітарну допомогу та техніку з Дніпропетровщини. Про це повідомили в Офісі президента України. Там розказали, окупанти обікрали всі міста та селища Херсонщини.
Докладніше про ситуацію на Херсонщині запитаємо в Кирила Тимошенка, заступника керівника Офісу президента України. Він з нами наживо. Пане Кирило, вітаємо.
Вітаю, доброго дня.
Вже раніше ви говорили про те, що на деокупованій частині Херсонщини фактично нічого не лишилося. Чи могли б ви докладніше розповісти, що знищили після відступу окупанти?
Так і є, частина, звісно, інфраструктури знищена або замінована, але найголовніше, що окупанти фактично вкрали все, що можливо було вкрасти, починаючи від музеїв і того, що було в цих музеях, і закінчуючи швидкими допомогами, комунальною технікою, швидкими допомогами, технікою з лікарень. Фактично нічого не залишилось, в обладміністрації гуляє вітер, немає ні меблів, ні техніки, ноутбуків і так далі. Тому наше головне завдання зараз – відновити нормальну життєдіяльність як міста, так і області. Що ми зробили? Херсонська обласна військова адміністрація надала список потреби, починаючи, звісно, того, що потребують люди у Херсоні – це їжа, вода, теплі речі і так далі, і закінчуючи тим, що необхідно для відновлення життєдіяльності. Це і величезні крани, як інша комунальна техніка для відновлення Херсону, швидкі допомоги, автобуси звичайні для того, щоб просто можна було людям передвигатися по місту. Також багато інших потреб є, як і ноутбуки для того, щоб відновлювати роботу владних структур, поліції, ДСНС і інших структур, меблі, звичайні, стільці і так далі. Всю цю потребу ми розділили між всіма областями України, і зараз всі області надають цю допомогу, починаючи від генераторів, техніки, про яку я казав, і так далі. І, звісно, багато їде і води, і їжі, яку фактично надається, яка надається як гуманітарна допомога людям. Це зараз найголовніше – допомогти людям. Нами також були визначені три головні області: області-партнери і області-сусіди Херсонщини. Це Одеська область, Миколаївська область і Дніпропетровська область, які в швидкому режимі допомагають будь-якими питаннями, які є. Я приведу вам простий приклад. Я думаю, всі вже бачили, що багато бікбордів було російських в місті Херсоні. Так от, наприклад, Одеса зараз швидко надала групи поклейщиків, які переклеюють ці борди, і надрукувала нові українські, звісно, борди для того, щоб Херсон відчував і на очі бачив, що Херсон – це українське місто.
Пане Кирило, дозвольте уточнення.
Також
Ви коли говорите про те, що вкрали росіяни, ось ці наслідки чи збитки ми можемо в грошовому еквіваленті назвати цього, ну, мародерства національного масштабу?
Ви знаєте, ну це багато мільйонів гривень. У нас немає конкретної цифри, тому що ми ще конкретно не дорахували те, що вкрали, тому що заходять групи розмінування, заходять до будь-якої будівлі. Спочатку йде розмінування, а потім вже місцева влада оцінює, що там фактично пуста будівля, нічого немає. І так ми йдемо крок за кроком і дивимось і підраховуємо збитки. Багато вже гуманітарної допомоги владної, саме я маю на увазі про те, яку я казав, від областей вже приїжджає. Дніпропетровщина привезла, Закарпаття привезло багато генераторів. Приїхала Волинська область також. Кожен очільник області особисто відвідує Херсонщину для того, щоб розуміти масштаб катастрофи. Всі в конекті, і ми координуємо цю роботу з Офісу президента. Але найголовніше завдання зараз для Херсонщини – це відновлення електроенергії. У нас цілодобово весь тиждень працюють групи розмінування разом з електриками, які йдуть крок за кроком. Тільки що я спілкувався з головою Укренерго паном Кудрицьким. Ну, для розуміння, в відрізки 10 кілометрів кожен метр є міна. І я думаю, ви розумієте, який це величезний масштаб роботи, але завдання і перед обласною владою, і перед електриками стоїть, що ми на цьому тижні запустили перше електропостачання до міста Херсона. Це найголовніше. Але не дивлячись...
Але до цього енергетики говорили, що їм потрібен місяць для відновлення.
Так і є. Ну дивіться, завжди кажуть, що потрібен місяць, два, три, але завдання є, і ми всі включилися для того, щоб це завдання виконати. Якщо не вдасться до неділі, я сподіваюся, що в понеділок, вівторок точно вже вдасться, але всі працюють на те, щоб найшвидше надати електроенергію до Херсона, тому що дійсно з цим проблема. Звісно, ми привозимо і генератори, мобільні оператори вже розгорнули свої мобільні соти для того, щоб люди могли телефонувати своїм рідним. Ми розгорнули мережу старлінків, і вони доїжджають кожного дня все більше і більше, але ми розуміємо, що людям потрібно тепло, потрібна вода централізована, тому нам необхідно відновити електропостачання. Не дивлячись на це, з сьогоднішнього дня в Херсоні починає також працювати проєкт, який ми робимо спільно з ДСНС, це так звані пункти незламності в Херсоні. Це будівлі або палатки ДСНС, в яких люди можуть прийти, отримати, звісно, мобільний зв'язок, електроенергію, підзарядити свої мобільні телефони і так далі. Але окрім цього, отримати як гуманітарну допомогу, підігріти їжу, підігріти воду. Навіть маленька дитяча кімната є для того, щоб з діточками можна було приходити. Тобто такі пункти незламності, які там на території міста будуть вже з сьогоднішнього дня працювати. Зараз йде їх розгортання, мені кожну годину доповідають. Я думаю, що десь за 2 години вже перші з них почнуть працювати. Це важливо, там тепло в цих пунктах незламності, можна отримати консультації також від працівників влади. Але, як я і сказав, найголовніше, окрім цього, нам повернути електроенергію до Херсона у найближчі дні.
От дуже практичне питання. Як місцеві дізнаються про ці пункти незламності, як місцеві дізнаються про те, де можна отримати харчі, тому що ми знаємо, що не працюють хлібопекарні, хліб не пече область, Херсон не може зараз покрити ці потреби. Ці харчі завозяться. Як дізнатися місцевим, які сидять без зв'язку, без комунікацій, де саме вони можуть отримати допомогу?
Дивіться, ми зробили наступним чином. Дійсно, спочатку деокупації центральна площа міста Херсона – це було таке головне місце, куди стікалася і вся інформація, і всі люди. Спочатку почали видавати гуманітарну допомогу там. Зараз ми розгорнули мережу практично по декілька точок в кожному районі міста, для того, щоб люди також, які не ходять на центральну площу, тому що туди ходять найактивніші, я думаю, ви це розумієте самі, для того, щоб люди в себе на районі могли отримувати гуманітарну допомогу. Окрім сарафанного радіо, окрім мобільного зв'язку, який є де-інде в деяких частинах міста, окрім цього, у нас, звісно, працюють групи ДСНС, які їздять на машинах і в гучномовці сповіщають про те, що є гуманітарна допомога. Окрім цього, соціальні служби ходять до старшого покоління, яке не виходить зі свого дому. Також соціальні служби допомагають і приносять туди різну гуманітарну допомогу. Не дивлячись на це, багато сигналів отримали, що саме на центральній площі не так багато видають гуманітарної допомоги, тому сьогоднішнього дня там цілодобово видають гуманітарну допомогу саме на центральній площі, тому що це таке місце, магніт, на який сходяться усі херсонці фактично, але і там сповіщають про те, в яких частинах міста що працює. Окрім цього, ми працюємо з комерційними мережами, тому що почали видаватися пенсії, працює Укрпошта, ми відновили роботу вже декількох відділень банків різних, у людей вже є гроші на руках, вони, звісно, хочуть піти до магазину. Тому ми працюємо з усіма мережами АТБ, Сільпо, Розетка, працюємо з автозаправними комплексами, які вже вчора відновили роботу. Ми повертаємо якнайшвидше життя. Наше завдання в співпраці з мережами комерційними – допомогти їм тим, що необхідно. Швидкий доступ, розмінування їх локацій, і вже вони починають працювати.
Пане Кирило, якщо дозволите, я просто спілкуюся з людиною, яка була в окупації на Херсонщині, в Херсоні. І от напередодні якраз він мені написав про те, що російську гуманітарну допомогу вони принципово не брали, а українську беруть, тому що це українська, як мені сказали, і тому що вона хороша, ну, дійсно хороша, і вони її потребують зараз, так? Тобто, розумієте, це, я думаю, важливий акцент. Я б хотів би вас ще запитати про один важливий момент. Ми говорили про електроенергію, а решта опалення, ми говоримо, що промисловість не може працювати, відповідно, робочих місць теж немає. Як з цим найближчим часом, так? Тому що люди хочуть самі себе забезпечувати теж.
Дійсно, найголовніше, як я говорив, відновити електроенергію. Від неї залежить і теплопостачання, тому що насоси працюють на електроенергії, так і водопостачання, тому що також насоси працюють на електроенергії. Ми зараз відновимо електроенергію, і по прикладу того, як ми бачили по багатьом вже деокупованим територіям, останні приклади були на Харківщині, як тільки доходить електроенергія, починає працювати і бізнес, і підприємства. Але не дивлячись на це, от, наприклад, про хліб ви згадували. Ми на цьому тижні, у нас є такі мобільні хлібопікарні, які нам допомагає ЗСУ, з ними, вони в них є, і ми зараз їх розміщаємо для того, щоб свіжий хліб не тільки приїздив з Миколаєва або з інших областей, які близько знаходяться, але й вже можна було випікати там. Але як тільки ми відновимо електроенергію, підприємства місцеві також дуже швидко запустяться. Вже підготовчі роботи до цього зроблені. Залишилось тільки підключити електроенергію, і там величезна група працює, ну, безліч людей, і електриків, і саме групи розмінування, тому що дійсно дуже заміновані позиції, по яким йдуть зараз наші електрики.
Пане Кирило, зрозуміло, Україна зараз, судячи з ваших слів, покривається все власним коштом. Це з місцевих бюджетів сусідніх областей, які згодилися допомагати, з центрального бюджету, бізнесмени допомагають. А чи допомагають міжнародні партнери?
Так, дійсно, окрім гуманітарної допомоги, про яку ми з вами говорили, від областей або допомоги від бізнесу, який зараз заїжджає, також є вже і отримує Херсонщина і міжнародну гуманітарну допомогу, і ООН, і інші організації заїжджають також з різними видами гуманітарної допомоги. Це і вода, і теплі речі, і медикаменти. World Central Kitchen заїхав на залізничний вокзал і там допомагає з їжею. Також лікарі без кордонів допомагають, працюють на центральному вокзалі міста Херсона, допомагають як з медикаментами, так і з консультаціями і обслуговуванням. Вчора у нас була нарада з міністром охорони здоров'я паном Ляшко. Зараз вже завозяться і завезлися вже частина в лікарні саме медикаментів для того, щоб людям їх видавати. Також вже працюють лікарні місцеві. Ми знайшли невелику кількість по місту швидких допомог, відновлюємо роботу. Вже є навіть номери телефонів, публікував МОЗ, тому що система 103 поки що не працює, треба перепідняти. Є мобільні телефони, за якими можна викликати вже допомогу, і там вже диспетчерська служба працює також, і їздять вже наші лікарі. Тобто місто потихеньку повертається. Хотілося б, щоб всі не забували, що фактично пусте місто без нічого. Наші Збройні сили деокупували менше тижня тому, тиждень тому, тому дійсно роботи величезна купа, таких об'ємів ще не було в деокупованих містах, тому що саме місто Херсон велике, де і Херсонська область також населена доволі.
Спасибі вам. Дякуємо. Кирило Тимошенко, заступник керівника Офісу президента України, долучався до нашого марафону.